Що робити, коли дитина маніпулює? Я Марина Романенко, а ви на моєму каналі Romanenko Be Happy U A. Давайте детальніше розглянемо, що робити з дитячими маніпуляціями на прикладі ось такого запитання. А Марина, порадьте, будь ласка, син дев'ять років привертає увагу мою і оточуючих капризами, питаннями, перепитує, хоча чує, маніпуляціями, тисне, продавлює мої границі, границі друзів і рідних, все постійно ламає і губить. В великій кількості. Живемо вдвох. Що робити мені? Підкажіть, будь ласка. Ну, перше, дивіться, якщо дитина так відчайдушно привертає увагу, ну треба їй дати. Не буває такого, що ви дали все, що тільки можна, а дитині мало, мало, мало і мало. Якщо вона привертає увагу, будь ласка, відкладіть справи, дайте їй цю увагу для того, щоб не доводилось тиснути, губити щось, ламати щось. Бо коли ми кажемо, ой, я зараз зайнята, ой, а не зараз, ой, а, займися чимось сам, ой, а, ну не знаю, заклопотана чимось там, вечерю готую. Ну, дитина піде, щось зламає. От розумієте, зламає для чого? Для того, що ви все рівно прийдете. Ось в цьому полягає вся суть, що коли діти прагнуть уваги, вони прагнуть її не просто так. Коли діти приходять в цей світ, вони випробовують різні способи для того, щоб якось в цьому світі статусно закріпитися і зрозуміти, які тут правила гри. І е, вони швидко починають розуміти, деякі з них, ось так хочу сказати, що а якщо е, на нас звертають увагу, значить нас люблять. Ось таке є уявлення у дітей. Воно не проговорюване батьками, але діти, е, спілкуючись з батьками, отримуючи певний досвід з раннього дитинства, починають розуміти наступне. Немає значення, у який спосіб я приверну увагу. Має значення лише те, що мені її дали. Значить, мене бачать, значить, мене чують, значить, я значим, значить, мене що? Люблять. Як батькам дізнатися, що діти справді хочуть уваги, а батьки відчувають роздратування? Ось коли ми дратуємося на своїх дітей, коли вони там щось просять, звертаються до нас, втручаються в розмову, перебивають, ламають, псують, щось таке, і ми дратуємося на них, це точно означає, що дитина хоче привернути увагу. Її ціль – увага, а значить, шматочок вашої любові. Ось що важливо розуміти. Що ж робити батькам? Батькам треба зрозуміти, що увагу потрібно дати. Якщо ви її не дасте, дитина піде далі. І ось далі відбувається наступне. Проламуємо границі, ламає, губить все в великій кількості. Тобто дитина йде далі. Ось якщо ви не звернули увагу на прохання, на якесь втручання, на якусь там прохання про допомогу, не знаю, це по-різному може бути. Дитина йде і щось так апс, в сусідній кімнаті перевертає, і падає ваша улюблена ваза. І ви летите в ту кімнату, щоб зрозуміти, а що там скоїлося. І да, навіть якщо ви будете кричати на свою дитину, що неправильно, Дитина така отримує задоволення. Чому? Тому що отримала увагу. Ось так дивно, чесно кажучи, влаштований наш мозок. І це і для дорослих, і для дітей однаково. Нам все рівно, у який спосіб нам дають ту увагу. Нам важливо, щоб її дали, навіть якщо це деструктивно якось було, навіть якщо нас насварили, ми такі все рівно. А, я щось значу в цьому житті, я зміг чи змогла переломити ситуацію так, що на мене звернули увагу. А значить, я важливий там для мами, чи для тата, чи ще для когось, або для свого чоловіка, чи дружини, там, чи для компанії. Тож, якщо ми відчуваємо роздратування, це означає, що привертається увага. Далі. Що ж робити, насправді, як правильно їй дати? Бо часто батьки неправильно дають увагу. Що я маю на увазі? Ну, вони такі, да, да, зараз, да, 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 зараз не працює. Уявіть собі, якщо ви любите солодке, да, ось перед вами лежить плитка шоколаду, а вам дають лизнути один маленький шматочок. Ви на цьому зупинитесь? Ні, звісно, ви захочете лизнути ще, ще, відкусити, з'їсти, а стільки, скільки вдасться з'їсти зараз, бажано цілу плитку. То що ви будете робити? Знову і знову казати, дай мені ще, дай мені ще, дай мені ще, дай мені ще. Так само і чинять діти. І саме тому потрібно правильно давати увагу. Правильно увага дається наступним чином. Чим би ви там не займалися в цей період часу, ви маєте продовжувати займатися і робити те, що ви робили. Ну, тобто алгоритм дуже простий. Чотири кроки, які треба зробити майже одночасно. Зараз поясню, вони дуже прості. А ви продовжуєте робити те, що робите, підходить дитина, і вам потрібно терміново дати їй увагу, але не відволікаючись від того, що ви робите. Як? Отут помішуєте борщ, ось тут до себе пригортаєте дитину і продовжуєте помішувати борщ. Чого не можна робити? Не можна дивитися в очі і не можна в цей момент розмовляти. Чому? Ви подивилися в очі, а дитина лизнула той шматочок шоколаду. Тобто вона задовольнилася, але на зовсім невеликий час. Якщо піде, повернеться через п'ятнадцять секунд, ви роздратуєтеся ще сильніше. Чому не можна розмовляти? Ви повернулися, запитали там що, а і в цей момент дитина що? Знову ж таки лизнула той шматочок шоколаду. Замало для задоволення, але, ну, тобто повернеться досить швидко. Тож, ви продовжуєте робити, не знаю, колисати дитину, писати на комп'ютері те, що ви пишете, розмовляти з кимось по телефону і обіймаєте дитину, тому що яку помилку роблять батьки? Вони кажуть, зачекай, я зараз закінчу і потім, але дитина прийшла тут і зараз, і треба дати увагу тут і зараз. І найкраще увага дається тілесно, тому що тілесно ми насправді найбільше показуємо, що ти мені важливий. Інколи ді-, ну, батьки кажуть дітям, що я тебе люблю, а діти такі, угу, я тобі не вірю.
Тому що насправді вони в цей момент можуть і відштовхнути, і тон може бути таким, або у дитини є досвід, батьки кажуть, що я тебе люблю, і лають, або щось не дають, не дозволяють. Я зараз не про вседозволеність і не про те, що все потрібно давати. Але коли ми обіймаємо, о, це ознака справді того, що ми готові дати ту саму увагу, що ти для мене важливий, так, я заклопотана, я зайнята просто тут і зараз. Але ти підійшов, і я тебе бачу, я тебе чую, я на тебе реагую. Тож, продовжувати перший пункт, робити те, що ви робите. Друге, негайно, миттєво дати увагу, приобійняти дитину, не розмовляти і не дивитися в очі. Чотири пункти. Їх справді можна легко зробити. Що ще потрібно знати батькам? Ось так приобіймайте свою дитину секунд сорок. Продовжуйте робити і приобійміть дитину. Вона отримує шматочок тієї любові, тепла, опс. А коли ми обіймаємося, виділяється ще такий гормон, який називається окситоцин. Він ам, дає нам відчуття безпеки. А і дитина така, насолодившись вашою увагою, піде. І наступного разу до вас прийде набагато пізніше. Вона, чесно кажучи, тільки за тим і приходила, щоб ви дали їй той шматочок уваги. Тож не кажіть потім, не зволікайте, дайте тут і зараз. Це найправильніше, що можна робити. І ось тут з маніпуляціями стане менше, з ламанням і загубленням якихось речей стане набагато менше. Що ж робити з проламуванням кордонів? Я вже неодноразово про це казала, скажу просто дуже коротко і швидко. Перше, якщо сказали дитині ні, а, тож тримайте своє ні навіть через годину, через дві, через, через три, якщо навіть у дитини псується настрій. Тому що навіщо ви з нею знущалися аж цілих три години чи три дні, щоб потім сказати так, тому що ви не витримали, тому що ваше серце крається, але ці три дні чи три години були знущанням над дитиною. Тож, перш ніж взагалі щось сказати, подумайте. Ні, значить ні. Якщо сказали так, що б там не сталося, як би дитина себе не поводила, виконайте свою обіцянку. Тобто будьте послідовними. І дитина зрозуміє, що ваше слово справді варто чогось і не буде проламувати ваші кордони. Ні, вона, звісно, спробує, але якщо ви дотримуєтеся того, що ви говорите, вона досить швидко зрозуміє, що, в принципі, правила зрозумілі. Мама сказала так, а, значить, буде так. І незалежно від моєї поведінки, бо вона любить мене. Мама сказала ні, значить, буде ні. Чи тато там сказав ні. При тому пам'ятайте, що частіше говоріть дітям так. За можливості частіше набагато говоріть дітям так. Ну і стосовно тут знайомих, рідних, а, яким весь час там теж проламує, маніпулює і тисне, а, просто скажіть рідним, ти можеш зробити так, так, як ти хочеш. Хочеш щось дати моїй дитині, коли вона просить, дай. Не хочеш – не давай і не ламайся. Ти ж будь послідовним, будь ласка, в своїх діях. З часом ви побачите, що ем, поведінка дитини зміниться на краще, тому що ви частіше і правильніше будете давати їй увагу. Тобто любов для дитини – це любов, за якою вона і приходить. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями, описуйте свої. Давайте поспілкуємося більше ще в коментарях.